Це проект «Суспільне студія». Далі говоримо про те, що сайт Білого дому підтвердив інформацію про те, що очільник Кремля та президент Сполучених Штатів почали телефонну розмову. А видання Reuters повідомляє, що Владімір Путін і Дональд Трамп говорять вже понад годину. Тож більше на цю тему ми зараз будемо говорити і які можемо очікування мати від цього телефонного дзвінка і цієї телефонної розмови. Детальніше про це поговоримо з нашим гостем. Петро Олещук, політолог, доцент Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Пане Петре, вітання вам.
Вітаємо.
Доброго дня.
Пане Петре, про що свідчить той факт, що обидва президенти вже говорять понад півтори години?
Ну, тут два варіанти. Або е, лекція Путіна якраз наближається до е, частини про печенегів, або все ж таки є якісь змістовні розмови і щось предметне вони обговорюють. Судячи з того, що, як уже, я так розумів, заявлено Білим домом, що після завершення розмови Трамп планує вийти до преси, то очевидно, що Трамп цілком задоволений результатами цієї розмови. А наскільки будуть задоволені всі інші, ну, чесно кажучи, мені поки що сказати важко.
Також сі ен ен повідомляє, що до Білого дому прибув також Марко Рубіо і Джей Ді Венс, про що загалом може, і вони перебувають, власне, з Дональдом Трампом під час цієї розмови. Про що свідчить цей факт і що це може означати, чи ну, загалом придавати тому якесь значення, чи ні?
Ні, ну, звичайно, це важливо. При тому, що присутність Марко Рубіо, вона цілком логічна, тому що Марко Рубіо – це очільник Держдепартаменту, тобто людина, яка відповідає за, ну, скажімо так, за зовнішню політику США. І зрозуміло, що справді дуже важливо, щоб він давав якісь, можливо, поради президенту США. Тому це очікувано. Стосовно Джей Ді Венса, це, звичайно, менш прогнозовано, тому що, як правило, віце-президент США, він не брав настільки активну участь в політиці, зокрема в міжнародній політиці, але Джей Ді Венс в цьому контексті серед віце-президентів США виділяється, і він, очевидно, розглядається Трампом як достатньо близький радник і той, той, з ким можна обговорювати всі найбільш важливі питання. Це просто, мабуть, чергова ознака того, що цим розмовам Трамп надає достатньо багато ваги.
Дзвінок минає добре і все ще триває, повідомив у соцмережі Екс заступник голови апарату Білого дому Ден Скавіно. Як трактувати можемо зараз слова посадовця, що загалом означає розмова між Путіном і Трампом, тим паче така довготривала?
А, ну, знову ж таки, ми не знаємо, що конкретно вони там обговорюють. А, зливів якихось інсайдів і тому подібне перед цією розмовою було занадто багато. І навряд чи всі з них мали якийсь стосунок до реальності. Підозрюю, що більша частина з них все ж таки носила дезінформаційний характер. Очевидно, що Трамп очікуватиме на підтвердження своєї пропозиції стосовно тридцятиденного перемир'я. Що у відповідь на це скаже Путін, ми не знаємо. Погодиться, не погодиться, висуне якісь додаткові умови, прийме ці додаткові умови Трамп чи ні. Ми цього всього не знаємо. Сподіваюся, що сам Трамп озвучить це все перед ЗМІ в достатньо повному обсязі. Але я би не поспішав, знаєте, зараз робити якісь дуже далекосяжні висновки, тому що Трамп, він загалом специфічний політик. І одною з головних особливостей його як політики, як політика є те, що він дуже схильний до загальної уваги, полюбляє цю увагу, полюбляє її привертати. Тому багато що з того, що він робить і заявляє, воно спрямовано в першу чергу на те, щоб привернути загальну увагу, бути таким от в епіцентрі цієї уваги. І далеко не факт, що все з того, про що він говорить, воно реально відповідає дійсності.
До яких важелів впливу може вдатися Дональд Трамп у випадку, якщо Росія не прийме і цю пропозицію щодо тридцятиденного перемир'я? А що може зробити в такому випадку адміністрація Білого дому?
Мене, мене особисто інше цікавить. Що буде робити Трамп, якщо Путін формально не відмовиться від цієї пропозиції, а він, швидше за все, не буде від неї відмовлятися формально, але накидає стільки додаткових умов, які зроблять виконання цієї пропозиції де-факто неможливим. От що тоді буде робити Трамп? Чи буде він справді застосовувати якийсь тиск? Чи спробує виконати умови Путіна? От це, я думаю, найважливіше питання. Я не маю особливих сумнівів, що Путін не буде прямо і рішуче відкидати пропозицію Трампа. Йому це зараз невигідно, не потрібно. Він швидше може захотіти якось цим всім зманіпулювати. Це я, чесно кажучи, думаю, що це більш ймовірно.
Власне, телеканал ен бі сі нещодавно провів опитування серед американців, і у цьому опитуванні один із пунктів виглядає так, що сорок дев'ять відсотків американців думають, що симпатії Трампа на боці Росії. Що ви думаєте про це опитування і про результат більшості?
Я думаю, що це достатньо показово, але поки що не можна сказати, що це якось особливо впливало на позиції Трампа. Але з іншого боку, це для нього створює певні ризики. Тому що він не може допустити, щоб він виключно асоціювався з якоюсь проросійською політикою. Сам, судячи з усього, сам він достатньо болюче на все це, болісно на це все реагує, тому що коли, наприклад, його обвинувачували в контексті припинення допомоги для України і інших кроків, явно недружніх на адресу України, то він тоді виступив з окремою заявою в своїй соціальній мережі, що, мовляв, це все, що, наприклад, територію, яку відібрали в Україні, від, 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 відбирали за часів президентства Байдена, за часів президентства Обами, але не самого Трампа. Тому очевидно, що він відповідним чином себе буде, буде позиціонувати і позиціонує, що він не є проросійським, він просто хоче, наприклад, досягнути миру, припинення війни і тому подібне. Але е, я думаю, що всі бачили такий достатньо вірусний ролик, на якому одного з конгресменів від республіканської партії, який заявив про те, що Трамп підтримує Україну, буквально освистали його виборці в залі. Тому е, я думаю, що йому, я маю на увазі Трампу, достатньо важливо, щоб кроки, які він буде робити, щоб вони не виглядали якимись відверто проросійськими, і щоб його сприймали швидше як якогось незалежного від російського впливу, аніж проросійського політика, тому що все ж таки це для його іміджу, мабуть, не найкращий варіант, та й він особисто це сприймає, судячи з усього, не дуже позитивно, тому що, повторюся, він дуже, для нього дуже важливу роль відіграє увага, що всі його люблять, всі йому аплодують, от для нього це дуже важливо. Ну, звичайно, в першу чергу це стосується його власних громадян, виборців, але, ну, так само це стосується, мабуть, і всього світу, тому що багато хто відзначає, що, наприклад, одним із мотивуючих факторів в контексті миротворчої діяльності Трампа є те, що він дуже сильно хоче одержати, зрештою, Нобелівську премію миру.
А наскільки ймовірною є загалом отака ідея? Ми вже не вперше з різними гостями в нашій студії говорили і, зокрема, говорили про те, що Трамп прагне отримати Нобелівську премію миру. Її, якщо я не помиляюся, восени якраз і вручають.
От там.
А наскільки ймовірним такий є сценарій, на вашу думку?
Я, чесно кажучи, в це не дуже вірю, але тут, звичайно, буде залежати від багатьох факторів. Тобто, а наскільки пропонована Трампом угода буде прийнятною для всіх і буде сприйматися широким загалом світу, справді як е, значний крок на шляху досягнення миру в світі, а не просто як якісь поступки агресора, які не призведуть нічого але призведуть лише до посилення агресії. І поки що я не бачу, чесно кажучи, в кроках Трампа чогось, що справді наближало би реальний, змістовний, довготривалий мир. Тому питання таке достатньо двозначне. Ну, давайте не забувати, що Нобелівська премія – це відповідальність, в першу чергу, Норвегії. І там так само будуть оцінювати, в тому числі і на основі того, як буде, наприклад, в Європі сприйматися діяльність Трампа, наскільки вона буде наближати мир і стабільність саме в Європі. Тому, ну, поки що, чесно кажучи, я думаю, що ці всі плани щодо Нобелівської премії миру трохи перебільшені.
Пане Петре.
Пане Петре, ми дякуємо вам за те, що долучилися до нашої розмови. Ну і можемо пригадати так із мультфільму Сімпсона, фразу Гомера Сімпсона, що ти готовий зробити заради Нобелівської премії, та й готовий на все, навіть вбити. Подивимося, на що готовий Дональд Трамп і на які ресурси він здатний також піти. Ми дякуємо вам, Петро Петро Олещук, політолог, доцент Київського національного університету імені Тараса Шевченка, був у нас на зв'язку.
Нагадаю, що говорили ми про те, що Дональд Трамп і Володимир Путін вже розпочали телефонну розмову. Вже понад півтори години триває вона. Наразі невідомо, про що саме говорять вони, але, як вже зазначив Білий дім, Дональд Трамп опісля цієї телефонної розмови буде давати брифінг і якісь, ймовірно, тези і заяви з цієї розмови озвучить він під час того брифінгу, тож стежимо за цим.